Закінчили. Це вже шоста група чоловіків, які ми з чоловіками в групі читали книгу «Сад миру» Рав Шалом Аруш, найпотужніший консультант по сімейним, в тому числі, питань, равін в Ізраїлі, по сімейних питаннях найпотужніший. Він же очолює Бреславську гілку хасидизму, штаб-квартирою в Умані. Вот. Ну і багато чого іншого ще можу про нього розказати. Книга абсолютно унікальна. Немає нічого подібного у світі, нічого абсолютно поруч не стоїть. Теми там сім'ї, чоловіків, ну, які є описані в книжках якихось, де я читав. Я, може, до чогось не добрався. Але все, що я читав, все це просто дитячий садик. В порівнянні з тим, як пише Рав Шалом Аруш, він це викладає в методику. І ця методика умовно про те, що є сад, в якому є мир. І ти заходиш, ти чоловік, ти заходиш в цей сад, починаєш все робити з модулю, який називається сім'я. Без цього нічого не рухається. Ну, точніше, може рухатися, але воно все завалиться. Воно не зможе <coughs> витримати натиски. Сім'я – це базис всього. І ти береш, працюєш над миром у сім'ї. Про це книга. Вона суто для чоловіків. Є паралельно для жінок. Також автор той самий, Рав Шалом Аруш. Ну, я не про жінок, я зараз про чоловіків. Вот. 50 плюс чоловіків уже пройшло це навчання таке, самонавчання. Це більше <coughs> антишкола, як правильно сказав сьогодні Марк. Це антишкола. Ніхто нікого не вчить, ти вчишся сам. Ти бажаєш – вчися, не бажаєш – не вчися. Все. Хочеш вчитися, приходиш там, де вчаться. Це 5 ранку. 2 рази на тиждень. Уже більшість не захоче. <laughs> Ну, у них все і так хорошо.
Вот. І це одна книжка «Сад мира». А далі через те, що ти розумієш, як працює мир в сім'ї, ти можеш те саме мир, благословіння уже переставляти в різні напрямки свого життя. Це і там і бізнес, і робота, і секс, і діти, і соціум, вплив, і розвиток, і саморозвиток, там все, що завгодно. Починається все з сім'ї. І це така от одна площина, одна книжка. Ми зараз її закінчили шостою групою і перейшли планово до другої книжки. Уже запланували, як ми її будемо читати. Ця книжка той же самий автор, Рав Шалом Аруш. І вона про таку тему. От про неї хочу сказати. Тема завіту. Називається «Завіт мій», Божий смислі, тире мир. Завіт мій мир. Бог про завіти. І що цікаво, от перед тим, як читати цю книжку, і, до речі, можу замовити, обидві книжки можна замовити в Ізраїлі, чекати десь місяць, але в 2 рази десь дешевше, ніж в Україні. В Україні є обидві книжки. Ця книжка «Завіт мій мир», вона про завіти, взагалі завіти. Завіти Бога з людьми на всіх етапах розвитку людства вони не можуть бути тимчасові, вони не тимчасові. Хоча, наприклад, в християнстві більшість богослов'я вчить саме про те, що були якісь тимчасові завіти, і вони там типу вже не працюють. Ну, бред сивой кобылы в чистому виді. А коли переходять до того, щоб називати завіти Бога попередні ветхими, це взагалі на рівні сатанізму. Моє особисте таке відчуття і розуміння. Слово «ветхий» не існує в Святому Письмі. Там є еквівалент грецький, але він не про те, що зникає. Те, що Бог творить, особливо в завітах з людьми, воно не може зникати по тій причині, що це Бог. Вот.
Завітів Бога з людьми, якщо їх розділити там на етапи, наприклад, у Авраама було 4 етапи завіту Бога з Авраамом, або ж там завіт Авраама, він перейшов в завіт Ісака, Іакова, вот. Або ж там Мойсея завіт, він затверджувався декілька разів перед входом в землю, там, при повторенні закону. Або ж там новий завіт, який через Христа, через кров Христа, він фінальний. До нього він став продовженням завіту, про який Бог сказав Єзекіїлю, Єремії, Ісаї, Аврааму. І там уже на фіналі Христос прийшов і розвернув це все, заплатив своєю жертвою, своєю кров'ю. Цей завіт став доступний абсолютно всім язичникам, в першу чергу. Ну, може, не в першу, я не знаю. Не суть. Це фінальний заповіт, завіт. Не заповіт, завіт, точніше казати, бо заповіт там трошки інший відтінок є. Завіт. Завіт – це двостороння така штука, коли Бог тобі щось пропонує, ти Богу щось повинен віддати. І там є зобов'язання з двох сторін. Зобов'язання, там є привілегії, які отримуєш той, хто вступав в завіт. От, наприклад, перед читанням цієї книжки «Завіт мій мир» ми базово беремо там 30 плюс привілегій, які ти отримуєш, коли ти цей завіт з Богом маєш, коли ти про нього дбаєш, коли ти його очищуєш. От, до речі. Я, до речі, згадав третє питання, яке у нас домашнє завдання. Домашнє завдання в школі, в таких антишколах вони не типові. Ти отримуєш спочатку домашнє завдання на тему, яка буде. І працюєш сам, самостійно, з цим домашнім завданням. Його дуже багато. Наприклад, я так вибудовую школи, які веду. Даю величезні домашні завдання, вводимо якісь дослідження, і вже на уроці, коли ми зустрічаємося, то ми обговорюємо готовий матеріал, <clears throat> який ти вже пропрацював.
От одна із іще цікавих таких зауважень. Ну, це я кажу спеціально, бо зараз глюкнуть більшість християн, бо їх привчили там <coughs> богослови, прости господи, до певних таких стверджень бредових, абсолютно бредові, готовий з вами устроїть публічні дебати. Щодо там, які заповіти, завіти, ветхі, не ветхі. Називати Танах, книги Танаху, те, що до Христа було в Біблії, правильно називати Танах. Якщо ви згодні, поставте буковку Т або плюсик. Це не ветхий заповіт, <laughs> ніяких там ветхих нема. Якщо ви думаєте, що то ветхий заповіт, ну, чого я впевнений, що це сатанізм. То, що ви читаєте Новий Завіт, і ви не розумієте, що там написано. Бо, наприклад, в Галатах, посланні Галатам, Павло, дуже грамотна людина, в Танаху. Він пише в 3 розділі, 13-14 вірші. Ну, я з цього починаю зазвичай там рвати оце недобогослов'я, якому вчать в християнських більшості коледжах, університетах. Галатам 3, 13, 14. Там чітко пишеться. Христос був розп'ятий і там став жертвою на хресті за нас. Це вообще центр християнства. Центр. Без цього далі нічого не працює. І пояснення коротке дає Павло. Він, Христос, став жертвою для того, щоби... Читайте. Читайте Стронга переклад. Читайте будь-які переклади. Ну, є бредові переклади, я це не беру до уваги. Так от там сказано, що Христос помер за нас і був розп'ятий для того, щоби благословіння Авраама розповсюдилось на язичників, щоби отримати Духа Святого вірою. Тобто, саме велике надбання, от з яким я живу, будучи в завіті з Христом. Точніше сказати, це завіт з Всевишнім через Христа. Ну, якщо так, технічно.
Через кров Ісуса Христа. В цьому завіті я, звичайно, маю життя вічне, але це я зрозумію, коли буду там. А сьогодні, по суті, все, що я от відчуваю як надбання завіту, це відносини з Духом Святим. Не більше, не менше. От заберемо відносини з Духом Святим, нема суті завіту. Ставимо відносини з Духом Святим, все на цьому. Базується. Всі надбання нового заповіту починаються з Духа Святого, з розуміння. І тут, до речі, брати іудеї трошки не доганяють. <laughs> Ну, не трошки, ну не доганяють. Бо для них тема ця закрита, Дух Святий, майже закрита. Ні з ким я ще не міг про це з іудеями, ні з ким про це говорити. Бо у них роз'їжджаються ноги, і їхнє богослов'я також не закінчене без Христа. Чотенько фіксуємо. Ну, я ж нормальний. Вот. Дух Святий – це центр взагалі. Центр повернення людства до Всевишнього. Це те, що люди можуть уже жити з Духом Святим всередині, який царствує там. Царствує всередині, Дух Святий царствує через Христа. Тож, про що я злетів з мислі, з думки. Про завіти, про Галатам 3.13. Так от, <laughs> тут християни сідають задницею в маргарин, бо вони не можуть пояснити, з якою метою Павло уже після Христа, після служіння Христа, да? Уже навіть там дії апостолів майже закінчилися. І Павло пише послання в церкву. Базове доктринальне послання Галатам вважається, одне з базових. І тут він роз'яснює, що суть жертви Христа – це просто, щоби благословіння Авраама там за тисячі років, за пару тисяч років, да? А благословіння, яке Бог сказав, будеш ти, Авраам, там то-то, то-то, мати. І це благословіння у Христі розкривається. Опа. Через Христа. Окреме питання, на яке мені ще ніхто не відповів, з зірочкою. Де про це чітко Всевишній каже Аврааму про те, що йому буде в завіті Дух Святий обіцяний, точніше його потомство.
Саме Дух Святий. Не просто там благословінь Аврааму Бог сказав дуже багато. В 4 заходи. І їх, до речі, не гріх вивчити, бо це дуже класно. Коли ти живеш, сповідуєш ці благословіння і рухаєшся в них. Одне з благословінь, що ти будеш багатий, впливовий. Ще одне благословіння цікаве, що всі, хто на тебе замахнувся, будуть прокляті Богом. Прокляну проклинающих тебя. Ой, як корежить всіх від слова прокляну. Бог каже, прокляну тим, хто торкається людей, які вступили в спадок Авраама. Окремо. І крайня думка про завіти, зараз допишу, зайду в групу. У нас є спільнота, до речі, в WhatsApp, там є дві групи різні. Одна та, що може читати або прочитала книжку «Сад миру», а друга група та, що вже починає читати «Завіт мій мир». Це трошки вище по складності для читання книжка «Завіт мій мир». Бо це якби над садом. Є сад, є мир, там є всі сфери, а є завіт, який над садом для того, щоб мир збільшувався в саду через дотримання завіту. Кожного. Так от, ще є одна цікава тема, і це буде питання, якщо ви дослухали, то знайдіть на нього відповідь. Опишіть. Нетривіальне питання, не банальне. Ну, я не скажу, що воно складне. Ну, не тривіальне. Так от, усі завіти Бога з людьми, вони всі потребують деякої відмови від чогось. Тобто, ти людина, ти вступаєш в завіт з Богом, і тобі необхідно зробити що? Правильно, обрізання. Обрізати щось. Ну, наприклад, там, в завіті Авраама, Мойсея, це обрізання крайньої плоті в тому числі. Не тільки, але в тому числі. Бо жінки вступають також в цей завіт, і у них нема крайньої плоті, а що вони обрізають в завіті Мойсея? Вот. У завіті новому, у Христі, там, обрізанням, еквівалентом обрізання є Відмова, відрікання від гріхів, від грішної натури. Є завіт хрещення у воді через повне занурення. І цей завіт, цей епізод в завіті символізує те, що ти заявляєш на весь світ, що ти помираєш, взагалі помираєш. Все, що жило до цього, помирає. І все знову воскресає в завіті з Богом. Це еквівалент обрізання. Всі завіти Бога містять в собі оцей модуль обрізання. Дослідіть, в яких завітах обрізання нема. Ну, еквівалента обрізання нема. Я впевнений, що є в усіх. Ну і фінал. Завіти Бога з людьми не закінчились. Завіт Ноя працює, і Бог не буде топити землю. Завіт Авраама працює, і люди, які з Богом, благословлені, в тому числі іудеї і мусульмані. Уже благословені. Найпотужніший заповіт, фінальний, це завіт новий, де через Христа всі, хто вступають в цей завіт, отримують Духа Святого вірою. Ну, є загальнолюдські завіти, там завіт миру, завіт вічний. Ще багато цікавого в цій темі. Було цікаво, репостніть, прокоментуйте, дайте відповіді на питання, які я задав. Всім благословенного недільного дня.